Там наверху в кімнаті ФСБшник вважай.
Ну.
А чому
ФСБшник наверху в кімнаті ти маєш на увазі, типу, зверху чи що?
А ти натискав грати?
Який ФСБшник? Типу зомбар ти маєш на увазі? А я там ніколи, до речі, не зустрічав.
Ні, ти сервер і тоді.
Від слова, типу, взагалі. Може, він там і спавниться, типу, але я ніколи ще не зустрічав. Якщо чесно, типу.
Так.
Що там, Саня, скачав уже?
В натурі?
Такого не
Так, він заходить, він туди заходить.
Не я у тебя заходжу, я правильно не знаю. Бо не ти, за мільйони лучше всього я
Ніфіга собі! А чому він такий потужний?
Віталь, ти що, ти з калашмата чи? А, з кулемета що?
З кулемета.
Ну, гадиш.
Тут ФСБшник, короче, я в нього ніхрена собі, у нього пляшка. Да я в нього всадив, блін, майже весь магаз з кулемета.
Це у мене таке саме було тоді, коли я то цей на ВМС був.
Та я розумію, просто оце він потужний дядько.